Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! Цього разу я, Віктор Беляков, поцікавлюся у вас, чи в безпеці ваші діти, коли ви заклопотані у своїх справах, а вони активно проводять час у соцмережах? Що робиш?
Та от, спілкувалася з подругою, та, яка зараз у Німеччині. Уявляєш, вона недавно була на концерті гурту «Хелловін».
А, з Даринкою! Оце пощастило їй! От все хотів спитати в тебе. Ви ж познайомились в неті. Чому ти впевнена, що вона – це вона, а не інша людина?
Тю, оце ти вигадав, тато. Та ми ж з нею відеозв'язком час від часу користуємось.
І як я одразу не здогадався? Ну, тоді нема за що перейматись. Добре, коли підліток досвідчений в цьому напрямку і знає способи, як відрізнити реальну людину від шахрая чи бота. Але ж не всі такі обізнані, тим паче одразу. Тож як підготувати дитину до соцмереж та різноманітних месенджерів? Та й взагалі, до якого віку не рекомендовано дітлахам пізнавати інтернет-всесвіт? Якими правилами варто користуватись дітям в соцмережах, щоб згодом не потрапити в халепу? Порадить доцентка кафедри психології і креативних індустрій Національного університету Чернігівська політехніка Анна Чепурна. З якого віку приблизно дітей треба знайомити з інтернетом та соцмережами?
З інтернетом ці діти, оце покоління, воно вже знайоме від народження. Так? Я думаю, що якби немовля могло усвідомлювати, що робить мама от після народження, то перше, що вона побачила б, це як мама в телефоні пише, що я народила. Да? Тобто вона вже тримає цей телефон в руках зразу після народження дитини. І, відповідно, багато батьків розповідає, які діти розумні, коли там знають, які, на яку кнопочку тиснути вже до одного року, там який мультик вони хочуть, да? І де це шукати в Ютубі. Ну, це дійсно таке є. Тому говорити, з якого віку, це як для нас з вами телевізор, який був зразу у нас, правда? Да? Тобто ми от так само для цих дітей є інтернет. Тобто вони вже знайомі від народження. Хочемо ми цього чи ні. Якщо ми там десь утримуємо, то вони це бачать в садочку, тому що в садочку у когось буде цей телефон. Вони бачать тата, який грається в танчики. Да? Тобто в будь-якому разі дитина зразу потрапляє в це середовище. І наше завдання просто пояснити і навчити правилам поводження в цьому середовищі. Забрати це ми у дитини ну, не можемо зараз.
А щодо соцмереж, з якого віку?
Насправді сучасні діти мінімально знаходяться в соціальних мережах, про які знаємо ми дорослі. У них абсолютно вже якісь свої уподобання. І знову ж таки, якщо у дитини є планшет, якщо є телефон, а вони є фактично в кожній родині, то вже п'ятирічні діти, вони там дивляться свого віку блогерів якихось, да, і у них є свої передачі. Тому я думаю, що от як дитина отримала оцей доступ до інтернету, вона отримує по умолчанню і доступ до соціальних мереж. Це дійсно так, воно так є насправді.
Як убезпечити від знайомства З незнайомцями. Тобто, щоби дитина була впевнена, що спілкується з реальною людиною, а не ботом чи якимось інтернет-кривдником, називаємо так.
От, і тут е, завдання таке, що, по-перше, у нас є поняття батьківського контролю, і це стосується як взаємодії дітей з реальними людьми, з реальними дітьми, так і поводження дитини в соціальних мережах і в інтернеті. Так? Тобто, як тільки... І спочатку це повний контроль тотальний, тобто, якщо це дитина маленька батьків, і вони вмикають, вимикають, і далі ні. Так? Коли дитина стає більш дорослішою і в школах є основи безпеки життєдіяльності, де там присвячено цілий курс як поводження в соціальних мережах. Плюс батьки мають обговорити всі ці нюанси і всі небезпеки і ризики взаємодії в соціальних мережах. Ну і плюс у нас все-таки є ще соціальні норми, я б не говорила, з якого віку там дозволяти, да, бо це нереально не дозволити. Зараз, ну, це наше життя. Але я б говорила про час, який дитина перебуває в соціальних мережах. І от якраз контроль цього часу, на мій погляд, є і таким способом убезпечення від взаємодії з потенційними кривдниками, та? Тобто з шахраями і таке інше. Ми знаємо багато таких випадків, коли дійсно, ну, діти велися. Та? Тобто тут дорослі ведуться, що там говорити про дітей. Тому ми маємо постійно говорити, ненав'язливо контролювати, обмежувати час, ну і бажано все-таки для дітей до підліткового віку, аби гаджети не знаходилися з ними поряд в спальній кімнаті. Тобто, ну, має існувати таке правило, да, що на ніч як батьки, так і діти відкладають ці гаджети кудись. Да, тобто, але це і наш з вами приклад. Да? Тобто, якщо мама лежить в ліжечку і поряд з нею лежить телефон, у якому вона сидить, то, в принципі, те ж саме може бути і з дитиною.
Як відрізнити реальну людину від шахрая, який криється за іншою аватаркою, назвемо так?
В тому ж і привабливість цього інтернет-спілкування, що воно є повністю анонімним. Тобто і підлітки самі, до речі, вони дуже часто, у них є абсолютно інші аватарки, інший образ, інша ідентичність, нікнейми.
Нікнейми.
Да? Тобто психологи говорять, до речі, що це достатньо корисно для того, щоб, ну, експериментувати з ідентичністю, тобто підліток вчиться бути дорослим, і от якраз середовище в цьому він може безпечно там десь проявляти себе. Якщо говорити про саме яким чином нам дізнатися, так, чи це реальна людина, чи ні, то тут, в принципі, таких якихось загальних алгоритмів нема, тому що якраз таки ті, хто шахраї, вони використовують цю підліткову психологію. Та? Тобто, і тут питання взагалі взаємодії дітей в інтернеті з незнайомцями. Тобто, якщо ти не знаєш цю людину, це те, що має вже насторожувати насправді. Оцей момент е, має бути. І у нас тут навіть питання не про те, як дізнатися, хто це, а питання, чому Діти спілкуються з незнайомцями в соціальних мережах, то це означає, що їм не вистачає спілкування взагалі. Які тоді у них взаємовідносини з однолітками в реальному житті? Скільки часу ви виділяєте на спілкування з дитиною? Не про те, як ти вивчив, що які оцінки або ці погрози дивись, бо буде там, да, не роби того, а просто живого спілкування. І от коли ми звертаємо увагу на це, саме це і може убезпечити дитину там. Бо розповідати, що ти дивись, що це подозріла людина, ще щось, ну для підлітка це ще більше така зацікавленість або довести, що ні, це не так, і це мій друг, і ну дійсно таких випадків дуже багато, і багато з них вони закінчуються ну, не дуже добре, та, оця взаємодія закінчується не дуже добре.
Як не потрапити на гачок шахраям?
Тут ми маємо вчити критичне мислення. Та? Тобто ми маємо вчити себе і своїх дітей мислити критично. Якщо ви відчуваєте у взаємодії з незнайомою людиною якусь сильну емоцію, зразу немає значення, це роздратування, чи може якась радість, чи відчуття, що тебе повністю розуміють, то це вже має бути сигналом для того, що хтось тобою намагається маніпулювати. Тобто, насправді, оці маніпулятивні впливи, їх використовують, їх використовує ЗМІ, їх використовують шахраї. Я думаю, що для дітей це важко пояснити. Знову ж таки, батьки мають контролювати і дивитися, з ким дитина взаємодіє. Але тут ми і дорослі також потрапляємо на ці гачки. Тобто, якщо ви відчуваєте сильну емоцію, треба вже зупинитися і подумати. Далі буде йти набор фраз, який абсолютно алогічний. Та? Тобто там немає, не буде якоїсь логіки, там будуть шматки інформації. Дуже часто ця інформація спирається на якихось з опори на якихось відомих особистостей, та якісь вислови, ще щось. І, як правило, шахраї використовують ще фразу «тому що». І от після «тому що» там іде вообще якась абракадабра насправді, да, потрібно увімкнути логіку і подумати. Тобто, в будь-якому разі це потрібно вчити і себе, і дітей, що на будь-яку пропозицію спочатку треба порахувати до десяти, подумати, знайти інформацію з інших джерел. Наразі діти найбільш в цьому, мабуть, обізнані, ніж ми, да, тобто пошукати, подивитися. І після того ще з кимось порадитися і потім вже приймати якесь рішення. Все, що стосується вашої особистої інформації, питання там банківських карт, телефона, адреси, це має бути табу з будь-ким в соціальних мережах. Тобто ми маємо і ми, і діти бути навчені, що цю інформацію ми не даємо навіть своїм близьким друзям і знайомим, з якими спілкуємося, ну, в соціальних мережах.
Скільки приблизно по часу в добу дитина має право, скажімо так, з точки зору психології, проводити часу в соціальних мережах?
Провокативне запитання. Да? Ми знаємо, що за санітарними нормами там для очей, для молодшої школи там не більше п'ятнадцяти хвилин насправді. Да? Тобто лікарі говорять, що Занадто все інше, це вже там шкідливо для зору. Психофізіологічно дитина, яка, наприклад, грається, в неї викидаються ті ж самі гормони, як якби він біг, наприклад, так, коли він біжить в грі. І, відповідно, гормональний бум, він же ж не скидається фізично, дитина залишається в кріслі. Тобто це вплив і на нервову систему, це вплив повністю на організм. І батьки дуже багато говорять про те, що діти дуже такі розгальмовані після довготривалої гри. Зрозуміло, що на п'ятнадцять хвилин, ну, зараз це нереально. Тому у вас має бути, ну, хай це буде дві години максимум, але десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб це не було різко, ми говоримо дитині, щоб вона готувалася до того, щоб вимкнути.
Пора згортатися.
Да, пора згортатися. І цей час має бути нормований завжди. Тобто не має бути, що давай ще, тому що до тата з мамою прийшли гості, і щоб ти не заважав, ти перейди і грайся там десять годин. І так само ми не маємо забирати цей час як покарання. От цим, до речі, батьки провокують комп'ютерну залежність, да, таку, тому що тоді значимість от перебування в соціальній мережі.
Тому що батьки самі підкреслюють.
Угу, абсолютно точно, да, абсолютно вірно, вона зростає. Ну і мені здається, що дивіться, ще десять років, і у них буде взагалі якийсь прямий зв'язок, уже технології йдуть настільки швидко, що ми все рівно не зможемо це все контролювати.
Так, будуть якісь три де-голограми.
Абсолютно точно, да. Тобто і ці діти, вони, мені здається, що вони взагалі вже зв'язані напряму з цими соціальними мережами. Багато є випадків, коли кажуть, що ну от там мама не дозволяє, то я сиджу на цьому, на качельці, розгойдуюся, і я все рівно вже в цій грі. Тобто вони прямо заходять в цю віртуальну реальність у своїх фантазіях. І тому наше завдання не стільки це контролювати, там обмежувати і не дозволяти, скільки в реальному світі ми маємо дати дитині щось інше, щоб було захоплення реальним життям. І якщо дитина відвідує гуртки, якщо у вас нормальна взаємодія з нею, якщо в неї є друзі там, або в нього і він ганяє у футбол у дворі, то це говорить про те, що ну, не так страшно, якщо він там чи дві, чи три години посидить в комп'ютерній грі, та, там десь більше чи менше. Якщо ж цього всього немає і ми ще обмежуємо там, то викликається, ну, тоді, тоді ще більше підвищується недовіра і от значимість саме соціальної мережі.
Отож дотримуйтесь вище зазначених порад і будьте в гармонії зі своїми дітьми. Приділіть їм час і ненав'язливо поясніть правила безпеки в мережі, якщо ви ще цього не робили. А я ж, Віктор Беляков, прощаюся з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.